Цей день вважається одним із найхолодніших у лютому. Стоять сильні морози та йде сніг. Наші пращури сімнадцятого лютого звертали увагу на ялинкові гілки. Якщо довгі сухі гілки згинаються, буде заметіль, а якщо випрямляються – на сприятливу погоду. Якщо вісімнадцятого лютого тепла погода, то сильних морозів до кінця зими вже не буде. Наші пращури помітили, якщо цього дня мороз, то весна буде привітною, а літо сухим і спекотним. Морози цього дня обіцяють бурхливу весну і сухе спекотне літо, а на морози вказувала вода у криницях. Якщо вона підіймається, то слід чекати морозної погоди. Також холоди передвіщав північний вітер і зозуля, яка кує на сухому дереві. У давнину була смачна традиція пекти пиріжки з цибулею, а погоду нашим пращурам передвіщало сонце і хмари. Якщо сонце заходить червоно, буде холодне літо, хмари високо – на сприятливу погоду. Якщо вночі прогриміло, можна було розраховувати на багатий урожай, великий приплід у тварин та часті дощі влітку. Наші пращури також підмітили, чим холодніша остання неділя лютого, тим тепліший буде березень. З цього дня сильний мороз найчастіше буває лише вночі. Була традиція збирати різне насіння, виставляти його на три ранкові зорі на мороз, а потім відкладати зерна до посівної. Вважалося, що тоді рослини стійкіші до температурних коливань.
У народі підмітили, якщо двадцять третього, двадцять четвертого, двадцять п'ятого лютого іній на деревах, то слід чекати дощ на двадцять четверте травня, а це означає, що все літо буде мокрим. Якщо сьогодні чутно грім, то вітер посилиться. Якщо двадцять четвертого лютого стоїть морозна погода, березень буде теплим. Вірили, що будь-яка справа, яку розпочали двадцять четвертого лютого, завершиться вдало. Багато зірок видно вночі до ясної й безвітряної погоди. двадцять п'ятого лютого в народі називали рибним днем. Якщо наставала відлига, влітку буде добре ловитися риба. З цього дня упродовж трьох днів виставляли на ранковий мороз зерно, яке призначалось для посіву, і говорили, що приморожене насіння дає кращий урожай. Якщо небо зоряне, можна чекати хороший збір зернових, а сонячний день обіцяв великий врожай яблук.